Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. Сьогодні у нас на огляді ексклюзивний варіант. Це єдиний в Україні на даний момент в продажі Renault Espace дві тисячі двадцять першого року в комплектації Initiale Paris. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг, та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо вже двохлітровий дизельний двигун потужністю сто тридцять дев'ять кіловат, це у нас двісті кінських сил, на автоматичній коробці передач і з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Дана автівочка без жодного підфарбування, в ідеальному стані, без царапин, без пошкоджень. Додаткове відео з товщиноміром фарби я надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. У нас крутезна комплектація, про яку далі будемо розповідати. І взагалі авто взагалі, ну, дуже-дуже класне. Я на ньому покатався декілька днів. Це, на мою думку, один з найкращих макровенів, які є зараз в Україні в продажі. Дане відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Ви маєте змогу детальніше роздивитися фотографії даного автомобіля, почитати комплектацію його в тому описі, знати актуальну ціну. Це все там можете побачити. Радив би попід-, попідписуватись на наші соцмережі. Це Instagram, TikTok, Telegram. Завжди будете бачити нашу роботу, які автомобілі ми возимо. А за допомогою Telegram матимете змогу купувати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Ну а відносно, е, даного авто і комплектації. Поч-, почнемо з передка. Що ми бачимо? Ну от у нас є шилдик Initiale Paris, це свідчить про максимальну комплектацію автомобіля. Далі вже радар з дистроніком, адаптивним круїзом у нас перенесений нижче значка, бо в меганах вони ж і в талісманах стоять в значку. Тут бачимо, що він вже є понизу.
У нас стоїть уже рестова топова оптика L E D Matrix Vision. Крутезна оптика, яка світить вночі, ну, дуже достойно. І от в порівнянні, наприклад, з e-tron, я б сказав би, ідентично. Парктроніки у нас триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Бачимо також присутні омивачі фар. Дуже крутезний колір. Це такий графітовий, сіро-голубий. Він дуже гарно переливається на сонячній погоді. Такий, я би сказав, би, хамелеон. По колесах ось такі крутезні у нас літні оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. Радіус, зараз ми подивимося, який у нас. Це у нас є дев'ятнадцятого радіусу двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. І гума у нас чотирнадцятий тиждень двадцять четвертого року. Це маємо, маємо Continental. І також в комплекті до даного автомобіля йдуть ще зимові колеса. Теж на легкосплавних дисках. Бачимо у нас Dunlop, теж дев'ятнадцятого радіусу. І рік у нас двадцять перший ми маємо по зимі. Протектор дуже файний, хороший, збережений. Далі авто у нас з панорамним дахом та електролюком. Бачимо топову камеру з усіма можливими асистентами для водія. Проекція на лобове скло, безключовий доступ, датчики мертвих зон в зеркалах, заводське тонування, хромпакет, ну, така вона ззовні дуже-дуже нарядна. І ще у нас присутній four-Control, тобто підрулювання задніх коліс в поворотах. І йдемо до салончику. Салон у нас максимальний, топовий. Дивіться, як він виглядає, яка якість. Тут, до речі, йде вже шкіра, незамінник. Маємо перфорацію, маємо також обдув, маємо підігріви усіх сидінь, повну електрику передніх сидінь, масажі. Така вона максимально шикарна, я б сказав би. Дивіться, яка дверна карта, як, яке виконання дуже гарне. Ось ці стрічечки, дерев'яні вставочки, воно дуже-дуже гарно дивиться. Плюс така коричнева ниточка ще йде. Так, дивіться, який стан. Жоден елемент ніде не перешивався. Це є все в оригіналі. Тут взагалі ще воно такого матового відтінку. Навіть по підголовниках, по всьому. Автомобіль дуже гарно збережений. Маємо перфороване також кермо. Кожна кнопочка, все є в ідеалі. Точний пробіг у нас сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, чотириста чотирнадцять кілометрів. Два ключика у нас. Величезний дисплей мультимедії.
Все дуже-дуже гарненько. Також у нас в даному автомобілі присутній ще подвійний склопакет, так званий триплекс. І йду до заднього ряду сидінь, покажу, як тут все виглядає. Ось такі сидіння, стан нов'йо, присутні також шторочки сонцезахисні. Ось так вони ховаються. Бачимо кнопочки підігріва для задніх сидінь, стан пройому, ще раз стан дверної карти. І йдемо до багажника. Багажник у нас з електроприводом. Також є змога е- відкривати його за допомогою ноги з махом під бампером. Функція Easy Open. Стан кришки багажника в ідеалі з внутрішньої сторони, без пошкоджень. Вибачаю за врізочку, мав телефонний дзвінок. Хотів показати, як виглядає навіть бампер. Кожна пластмасова чи нікелірована ота деталь, все в ідеалі, без царапин, без нічого. По багажнику, по пластмасі теж все є в ідеалі. Хотів сказати, що для макровенів, для мінівенів це величезна рідкість, так як ці автомобілі використовуються сім'ями, багато маленьких дітей, зазвичай воно має набагато гірший стан. Тут відчуття таке, що на автомобілі їздив тільки один водій. Йдемо до правої сторони. Стан дверної карти в ідеалі. Стан пройому без жодних зауважень. Сидіння ще раз. Дивіться, воно все просто як нове. Бачимо там зарядочки, прикурювач для розетки. На підголовниках теж такі є нагадування, що це у нас максимальна комплектація Initiale Paris. Ось вигляд з цього ракурсу. Величезний панорамний дах. В подорожі десь далеко, в гарні краї. На зоряне небо дивитись просто шикарна автівочка. Дверна карта передня права. Пройом. Електрика переднього пасажира теж у нас все присутнє. Повна електрика з масажем також. Ще раз стан сидіння. Все в ідеалі. Стан панельки, підлокітник. Навіть оці всі елементи, жодної ніде немає царапинки. Ось такі з Германії приїжджають автомобілі. Дуже класно збережені. Взагалі мені от кайфую від зйомки даного автомобіля, від катання на ньому. І я думаю, майбутній власник його слідуючий буде теж кайфувати не менше. Дана автівочка попадає у нас в продаж. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію.
Цей автомобіль і будь-який з наших представлених на нашому майданчику доступні до усіх відомих вам перевірок. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!